Початок повномасштабного вторгнення Росії в Україну змінив світ. Українські міста піддаються щоденним обстрілам, а мирне населення страждає від терору. У цій боротьбі Україна потребує найсучаснішого озброєння для захисту свого неба і повернення своїх територій. Серед високотехнологічної зброї, що надійшла на озброєння Збройних сил України, особливе місце займає крилата ракета Storm Shadow. Це британо-французька авіаційна крилата ракета класу повітря-Земля, розроблена компанією M B D A. Вона призначена для ураження високоцінних, добре захищених стаціонарних і рухомих цілей. Storm Shadow має низку вражаючих характеристик. Дальність понад двісті п'ятдесят кілометрів у експортному варіанті, що дозволяє вражати цілі глибоко в тилу ворога, не наражаючи літаки-носії на небезпеку. Бойова частина. Тандемна бойова частина broach Bomb Royal Ordnance Augmented Charge вагою чотириста п'ятдесят кілограмів, здатна пробивати навіть сильно укріплені бункери. Система наведення. Комбінована система, що включає інерціальну навігацію, G P S та Терпром, систему навігації по рельєфу місцевості, що забезпечує високу точність ураження. Малопомітність. Спеціальна форма та матеріали роблять ракету малопомітною для радарів противника. Українські військові успішно інтегрували Storm Shadow у свої літаки радянського виробництва, переважно Су двадцять чотири М. Це стало можливим завдяки майстерності українських інженерів та підтримці західних партнерів. Ракети вже довели свою ефективність у знищенні важливих ворожих об'єктів, таких як командні пункти, склади боєприпасів та логістичні вузли. Хоча офіційні деталі про всі успішні застосування Storm Shadow засекречені, відомо, що ці ракети відіграли ключову роль у знищенні низки стратегічних об'єктів ворога. Це значно ускладнило логістику окупантів та зменшило їхню боєздатність. Кожне успішне влучання – це крок до перемоги.
Надання ракет Storm Shadow стало переломним моментом для України. Це не просто зброя, це символ довіри та підтримки міжнародних партнерів. Storm Shadow дозволяє Україні діяти асиметрично, вражаючи ворога там, де він почувався у безпеці. Це значно підвищує бойові можливості Збройних сил України та наближає нашу перемогу. Україна продовжує боротьбу за свою свободу та незалежність. З такими засобами, як Storm Shadow, ми стаємо сильнішими. Ми вдячні нашим партнерам за unwavering підтримку та віримо у Збройні Сили України. Разом до перемоги! двадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року стало історичною датою для українських повітряних сил. Саме в цей день світ дізнався: британські Storm Shadow нарешті перетнули кордон країни-агресора. Головною ціллю став населений пункт Мар'їно Курської області, але ракети летіли не в звичайні будівлі. Ціллю був підземний командний пункт, розташований поблизу історичного маєтку Барятинських. Об'єкт, що перебуває у веденні управління справами президента Р Ф. Навіщо витрачати одразу дванадцять дефіцитних ракет на один об'єкт? Відповідь вражає. За даними розвідки та аналітиків Defense Express, у цьому бункері могло перебувати вище військове командування Р Ф та генерали з Північної Кореї, які прибули керувати контингентом К Н Д Р. Результати удару виявилися приголомшливими. Повідомлялося про ліквідацію російського генерал-лейтенанта Валерія Солодчука та близько вісімнадцяти офіцерів. Окремі джерела також зазначали про значні втрати серед солдатів К Н Д Р. За деякими даними, мова йде про сотні військових. Цей удар продемонстрував ключову перевагу Storm Shadow – здатність знищувати цілі, приховані під товщами бетону та землі. Російські системи П П О, такі як С чотириста та «Панцир», не змогли зупинити масований пуск, підтвердивши статус ракети як невидимки. Тепер кожен бункер у радіусі трьохсот кілометрів від кордону України став мішенню, від якої неможливо сховатися. Отримання Storm Shadow – це не просто можливість завдавати дальніх ударів, це ключ до нової стратегії Збройних сил України, яку експерти називають логістичним задушенням ворога. Головною ціллю на мапі залишається Кримський міст. Це головна артерія, що живить окупаційні війська на півдні. Раніше дістати до нього було майже неможливо. Тепер Storm Shadow тримає його під постійним вогневим контролем. Особливість цієї ракети – її феноменальна точність. Вона здатна влучати в одну і ту ж точку кілька разів поспіль, прогризаючи найміцніші бетонні опори мосту, поки вони не впадуть. Але як обійти насичену російську П П О? Українські пілоти використовують тактику комбінованого рою. Спочатку в небо піднімаються ракети-приманки M L D. На радарах ворога вони виглядають як справжні бойові ракети, змушуючи росіян вмикати свої комплекси С чотириста. У цю мить по активних радарах б'ють протирадіолокаційні ракети HARM. І лише коли небо розчищене, в ціль заходить непомітна тінь – Storm Shadow.
Це вже не просто точкові уколи, це системна робота зі знищення тилів, яка позбавляє ворога пального, снарядів та шляхів відступу. Кожен такий удар наближає момент, коли окупантам у Криму та на півдні просто нічим буде воювати. Storm Shadow – це більше, ніж просто дорога ракета. Це довга рука українського правосуддя. Це доказ того, що передові західні технології в руках майстерних українських пілотів здатні творити історію і ламати хребет російській військовій машині. Кожен успішний пуск, кожна знищена база в глибокому тилу наближає день, коли окупанти остаточно зрозуміють: на нашій землі для них немає і не буде жодного безпечного місця. А як ви вважаєте, яка наступна жирна ціль для Storm Shadow стане вирішальною для звільнення півдня? Можливо, знову Кримський міст чи великий склад флоту? Пишіть свої думки в коментарях, дуже цікаво обговорити. Якщо вам сподобався цей розбір і ви вірите в наших захисників, підтримайте відео лайком і підпишіться на канал, щоб не пропустити нову аналітику. Слава Україні!